В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 12 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як уродженець Києва, американський авіаконструктор Ігор Сікорський, письменниця Софія Тобілевич та учений анатом Володимир Бец. Саме цього дня 1612 року козаки разом з польськими загонами захопили Москву. 1727 року на Генеральній раді у Глухові Данило Апостол був обраний гетьманом Лівобережної України. 1918-го гетьман Павло Скоропадський узаконив автокефалію Української православної церкви. 1947 року на Західній Україні розпочалася наймасовіша за повоєнний період примусова депортація українських сімей. А євреї відзначають сьогодні свято Йом-Кіпур. Сьогодні Житомир очікує обіцяного включення централізованого опалення. Нагадаю, що мова про це йшла позавчора на позачерговому засіданні міськвиконкому. А до особливо резонансних подій в області знову долучилася проблема сміття, яке начебто до нас привозять зі Львівщини. Наше дослідження далі.
У Зарудинцях за рік з села збирають до 20 тонн сміття. Люди стривожені, що всього за декілька днів з'явилися додаткових 80 тонн відходів, які їм треба було б збирати 3 роки. І бідкаються, що з такими темпами їм і самим не буде куди вивозити власне сміття.
Вони вигрузили нам на дорозі до худобомогильника, одну машину закрили дорогу. Вони вигрузили біля лісосмуги, не можна проїхати на дорозі. Ми мусимо все його привести в належний стан, щоб люди могли вільно, під'їзд мали вільний до сміттєзвалища, могли своє сміття, свої побутові відходи сюди.
Чужі відходи на Зарубинецьке сміттєзвалище вивозили двічі. Під час другої спроби затримали машину з львівськими номерами.
Поки 2 жовтня не прозвучав дзвінок, це була неділя, ввечері, десь о 5 годині вечора, прозвучало повідомлення про те, що затримали водія вантажівки МАНу, який нам висипав сміття прямо на дорогу. Якщо ви можете подивитися, ось ці купи.
У відвантажених відходах Наталія Скавінська знаходить документи з львівською адресою.
Якщо ви гарно подивитеся, то ось, будь ласка, відділення РЦВ в місті Львів, так?
Якщо, будь ласка, на камеру, так, ось 30 вересня.
Свіжа.
16, свіжа, так, 30 вересня, і вони 2 жовтня вже були у нас. Вони навіть і не шукали місця, де в себе в Львові його викинути.
Що сказати, що в них там нема такого узгіддя, де скидати більше сміттєзвалища, чим на схід сюди везти з Львова. Ну, бумаги ці ж знайшли львівські, ну де ж вони взялися ж так? В принципі, так сказати, що це їхня безтолковщина.
Нині поліція склала адміністративні протоколи на перевізника і подала документи до екологічної інспекції Житомирської області.
Там же ж треба встановити особу порушника, там же ж дуже багато яких матеріалів потрібно для вирішення справи. Супровідний лист я бачив поліції Ружинської на інспекцію, але додатків я не бачив.
Представники районної влади Ружина бідкаються, що крім головного сміттєзвалища, жодне інше в районі не охороняється. Відтак кажуть, що не завжди можуть контролювати ситуацію та заохочують учасників конфлікту вирішувати проблеми цивілізованим шляхом. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Житомирщина має ще кількох іменинників. Це начальник кафедри військового інституту Олексій Писарчук, який отримав державну премію в галузі науки і техніки за минулий рік, і студентка Державного університету імені Івана Франка Ліля Мельничук, яка виборола іменну стипендію імені нашого колишнього колеги радіожурналіста і письменника Василя Остапчука. І ще про особливі свіжі події в нашому краї. Завтра у Житомирі стартує фестиваль польської культури «Веселка Полісся». Село Кодня Житомирського району запрошує на свято Гайдамацька Покрова. А в Коростені розпочнеться літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». Дитячий хореографічний ансамбль «Сонечко» дасть на Покрову в обласному музично-драматичному театрі благодійний концерт для воїнів АТО. У суботу, 15 жовтня, в нашому телецентрі пройде чемпіонат з бодібілдингу. Наступна п'ятниця в Україні буде вихідною. Наше спеціальне опитування з нагоди одразу трьох свят – Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисника України і Дня козацтва.
Я думаю, що це вкладаю, якщо військовозобов'язаний, захисники. Ну і чоловіки, як нас колись вчили, я знаю, <laughs> що захисники вітчизни. А зараз вже воно все поняття ці помінялися. Захисник вітчизни, я думаю, що це патріот.
Вважаю, що захисником це повинен бути професіонал. Це людина, яка повинна бути научена, як правильно захищати. Так як і в любій справі. Той, хто шиє взуття, должен бути професіоналом. Той, хто вчить дітей чи лікує людей. Я вважаю, що це повинен бути професіонал.
Я як чоловік, я вам скажу, що я зараз би не пішов би родину захищати. Чому, не знаю, просто зараз багато людей не розуміє, що твориться, а от що показують по телевізору, просто нав'язують і все. А що на самом деле твориться, скільки людей погибає просто так, от.
В першу чергу сім'ю повинен захищати. Якщо кожен буде чоловік захищати свою сім'ю, тоді Не знаю, вся країна буде, не знаю, захищена, щаслива і в безпеці.
Заборонять захищати Україну.
Перше, це обов'язок захищати вітчизну. А по-друге, це обов'язок кожної людини, яка досягла певного віку, скажімо так, і за станом здоров'я може ну, йти і боронити кордони України, щоб ніхто не зазіхав на них. Ну, таке захисник вітчизни. Ну, не тільки зовнішні, а й внутрішні, звичайно, інтереси України відстоювати. Це також як захисник вітчизни, як вважаю.
Житомирська обласна організація письменників просить земляків підтримати видатного українського сатирика Олега Чорногуза, чиї романи «Аристократи із Вапнярки» та інші перекладені 22 мовами світу. Олег Федорович потребує нині значних коштів на лікування хворої дружини. Номер його банківської картки у Приватбанку 51 68 74 20 12 97 90 96. Від Житомирщини до фронтового Донбасу проросійські найманці не припиняють тут запеклий вогонь по наших позиціях. Минулої доби було 44 обстріли. На жаль, у боях тільки позавчора загинули двоє українських воїнів, восьмеро поранені. І ще про особливі події в Україні і світі. У селі Василькові на Київщині обвалилася школа. З неї було евакуйовано 631 особу. Постраждалих нема. Однак в Україні хочуть перевірити всі школи, збудовані до 1980 року. Кількість жертв сурогатного алкоголю у нашій країні зросла до 54 осіб. Національну телекомпанію України перетворено в публічне акціонерне товариство «Національна суспільна телерадіокомпанія України». Кабінет міністрів затвердив концепцію популяризації України у світі. У Сполучених Штатах Америки ураган Меттью забрав життя уже 34 осіб. А вчені встановили, що політ на Марс може стати згубним для космонавтів, оскільки радіація серйозно ушкодить мозок людини. І трохи незвичайного. Британський фізик Брайан Кокс висунув нову версію того, чому земляни досі не зустріли інопланетян. На його думку, це сталося тому, що інопланетяни, досягнувши дуже високого рівня технологічного розвитку, знищили самі себе. Це могло статися, наприклад, внаслідок ядерної війни або кліматичних змін. Можливо, ріст науки і технік випереджав розвиток політичної культури співіснування, що й привело до катастрофи, заявив учений. Отож, треба зробити все, щоб не допустити подібного і на землі. Це була передача «Особливе» про особливі події факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.